Мама, все нормально, я в касці, під нею ще там балаклава, коротше, тепло. Двіжуємо з пацанами ось. Викопали собі ямки.
Такі відео з передової часто надсилав родині 19-річний Олександр Колонюк. Його кликали Малиш, втім позивний мав Скорб через татуювання відповідного знаку зодіаку. Як розповідає мама хлопця, у перші дні повномасштабного вторгнення він хотів вступити до тероборони, але через вік не взяли. Втім, це не зупинило, і Олександр подався у ДФТГ, де і розпочалась його військова історія. Чергувань по Білоцерківській громаді йому виявилось замало, адже, як сам казав, хотів бути більш корисним і вибрав шлях на передову. Тож згодом у лавах 24-го штурмового батальйону «Айдар» білоцерківець виконував завдання на Донецькому напрямку.
Навики в нього були, так як у нас папа був в теробороні і був ще до повномасштабної війни. В них були навчання, і іноді він брав його з собою на полігони, в тир, так як у нас тато медик. Медичні оці всі навики, все він йому розповідав, що як потрібно робити. На коліна падала і плакала, і просила. Ну, чесно не знаю, мабуть, ну, я дуже не хотіла, щоб він їхав. Ну, тобто в мене це взагалі... І він навіть тоді, краще я поїду, ніж папа. Тобто я поїду, папу не будуть тоді відправляти туди, тому що один в сім'ї йде. Кажу, у нас так не вийде, тому що папа вже служить. Ну, тобто не може такого бути. Кажу, це ти от, ну, маєш право не йти.
Як би мама не переживала, прибувши на фронт, Сашко заспокоював, що все буде добре і він безсмертний. Водночас стверджував, що тут все по-іншому і цивільним не зрозуміти, як це. Виконавши кілька бойових завдань, побачивши смерті побратимів, у його голосі та переписках мама відчула тривожність. Втім, він намагався не падати духом і продовжував нищити окупантів, та навіть одного з них незадовго до своєї смерті взяв у полон. Перед кожним завданням та після повернення Олександр писав рідним. Останнього разу таке повідомлення надійшло 14 травня близько опівночі.
Ми переписувалися, а потім він зателефонував. І ми розмовляли, ми дуже довго розмовляли. Він, ну, от я зараз думаю, от, таке відчуття, що він, ну, як востаннє. От він не міг наговоритися. Він розповідав, він розказував. На жаль, це був останній його дзвінок. Коли був похорон, це взагалі, я навіть не пам'ятаю той день. Мені так казалось, мені так хотілося з ним побути, мені так хотілося його побачити. Але він просто був весь замотаний. Не видно було ні лиця, нічого.
Як вже пізніше я узнала, що в нього навіть замість руки було палка. Просто як одна рука, одні пальці були. От я питалась подивитися, моє дитя це чи не моє. В нього були навіть ногті всі, рука вся побита, вся покоцана. Навіть ногті всі були перебиті пополам.
Згодом жінка дізналась, що син загинув від прильоту разом з двома побратимами. Його згадує веселим і завжди вмотивованим. До того, як взяти в руки зброю, 19-річний хлопець займався танцями та хокеєм. Тепер про це нагадують лише фото і відео. Натомість 9-річна сестра ще й досі мріє про неочікувану зустріч з братом.
І ще коли він був на передовій, я хотіла, щоб він нікому не сказав, що він приїде, і щоб він постукав в мій клас, так відкрив двері, і це був Саша.
Маргарита показує кімнату, в якій він відпочивав, та розповідає про речі, що були близькі його серцю.
Коли Саша був, то цей диван був розложений. А зараз він зложений, тому що я маленька. Це Сашина гітара була, їй подарили йому на день народження. Ну, так як Саші вже немає, то зараз граю на ній я. Ну, наче нормально граю. Ну, Саша сам навчився на гітарі грати, то обов'язково я теж навчуся сама грати на ній.
А ось Аліна навчалась з Олександром в одному класі і за 11 років запам'ятала лише гарні його сторони, адже поганого, каже, й не було.
Він ніколи не любив, щоб комусь було сумно. Він завжди хотів дарувати всім позитивні емоції. Він не любив, коли хтось плакав. Ми всі його відмовляли, ми всі говорили: та Саш, та не треба, та давай потом, та ну, там же ще не такий дорослий. Можливо, там не потрібно не зараз, потім, коли призвуть вже. Чи ну, ні, він сказав, я потрібен там, я б хочу туди. Завжди буде гордість за нього, що ми навчались з ним в одному класі, що ми там товаришували, дружили, що ми взагалі знаємо, що є така людина, є такий Саша наш.
Побратими ж описують Олександра як мудрого не по роках, завжди жартівливого та готового прийти на допомогу.
Саня Скорб наш – це справжній чоловік, мужик, яких нам не вистачає в нашій країні, який в свої такі юні роки взяв зброю до рук і пішов захищати нашу країну, який не побоявся, не поїхав десь за кордон, в якого були можливості поїхати, робити.
Настраювати своє життя. Герой, який достоїн цього слова, героя України. Він кращий з кращих.
Білоцерківець відчував, що віддасть своє життя за свободу України, про що написав у останній записці, залишивши її в сумці, а також адресу, куди надіслати речі, та просив розділити свою їжу між побратимами.
Люблю всіх, якщо що, не розстраюйтесь, коли так вийшло. Я був довольним собою.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.